Що я їм протягом дня, щоб скинути 6 кілограмів? За 2 тижні на такому раціоні я вже скинула 4 кілограми. Кожен мій прийом їжі починається з алое. Я приймаю його за 20 хвилин до їжі, тому що він покращує травлення, підтримує мікрофлору кишечника. На сніданок яєчний млинець. Я взбиваю яйця з сіллю і перцем, смажу на сухій пательні, потім змащую зверху крем-сиром, додаю шматочки авокадо, зелень і чері. Виходить простий, але дуже поживний сніданок із балансом білків і жирів. Перед обідом обов'язково алоє. На обід у мене сьогодні соковита печена курка з овочами та нутом. Спочатку я відварюю овочі, курку приправляю сіллю, перцем, копченою паприкою, злегка змащую олією і ставлю в аерогриль на 15 хвилин. М'ясо виходить ніжне, соковите і, головне, готується швидко. Я люблю аерогриль саме за це. Овочі, які вже зварені, я трохи тушкую з ложечкою масла гхі. Додаю до них відварений нут, сухий часник, копчену паприку, сіль і перець. Все гарно перемішую, виходить ароматно і смачно. Подаю на тарілку овочі з нутом, зверху соковита курка, швидкий, поживний, збалансований обід з білком, клітковиною, корисними жирами. На перекус йогурт із насінням чіа та ківі. Я зранку замочила насіння чіа в йогурті, додала трішки меду, і вже до обіду воно готове. Чіа багата на клітковину, омега-3, добре насичує і позитивно впливає на травлення. Тому я часто додаю його у свої перекуси. До вечері знову алоє за 20 хвилин до їжі. Вечерюю запеченим лососем і овочевим пюре. Лосось я приправляю сіллю, перцем, лимонним соком і запікаю шматочками в аерогрилі приблизно 10 хвилин. Овочеве пюре з кабачка і цвітної капусти приправляю свіжою зеленню. Ніжна вечеря з ідеальним білково-овочевим балансом. Підсумок дня: калорійність 1230 кал, білок 95 грам. У межах мого дефіциту комфортно і ситно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Тіло мрії». Там я ділюсь рецептами, меню і підтримкою щодня. А якщо хочете персональне меню, щоб дійти до вашого тіла мрії, пишіть мені в особисті, я з радістю допоможу.